Команда Post scriptum, Івано-Франківськ.
Всі знають, хто такі Post scriptum, всі заздрять нам. Але насправді треба заздрити у залі вам. Це ви наші жарти знаєте, а ми для вас і граємо, ми до вас повагу маємо, ваші оплески взриваємо. Команда КВН Post scriptum, дуже раді вас всіх бачити.
А почнемо з соціальної реклами. Піди в мавзолей, вкуси Леніна за ногу. Відчуй смак легенди. У нас випадок в сауні.
Тук-тук-тук. Добрий день, то сауна.
Добрий, сауна.
Сантехніка визивали?
Не знаю, мене саму визвали.
Дівчинка Катруся зимою лизнула вагон поїзда Львів-Київ. І вкотре довела приказку «Язик до Києва доведе». А у нас випадок в операційній після мотоциклетної аварії.
Так, значить, мені тампон, скальпель, отвертку, гаючний ключ.
Прошу. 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 Лікарю, а він буде жити?
Не знаю, чи буде жити, но мотоцикл я вже зібрав.
Хлопчик-мізинчик насправді далеко не мізинчик. А я за свідченнями дюймовочки вже й далеко не хлопчик. А у нас мініатюра про любов. Мало хто знає, що Демокріт – це демоверсія крота. А old school – це коли в старого діда болять скули. У нас соціальна реклама.
Тебе звати Василь. Ти сидиш цілодобово в контакті. Тобі вже сняться статуси твоїх друзів. Ти вже не можеш відхиляти ці додатки, групи, зустрічі. Тебе вже так задрала фраза «Ава-бомба». Приходи до нас в армію. Служба за контактом. То для тебе, малий.
А у нас реклама. Новий шампунь від лупи ближнього свого, як самого себе. А ми продовжуємо рекламу.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Може, то інші відчуття, але без тебе я світу дам нове життя.
А у нас сенсаційна новина. Пиво львівське 17:15 збираються перейменувати в 22:00. Бо саме до такої години його можна купити. А у нас серіал CSI «Місце злочину Сихів».
Так, Джек, ходи сюди, Джек. Так. Джек, успокойся, тут два трупа.
У нас два трупа!
Два. Успокойся, там один труп. Все.
А, один добре.
Так, ми самі не справимося тут. Ми самі не справимося, нам треба.
Нам потрібна підмога!
Підмога, підмога, визивай. Джек, Джек, підмогу, підмогу на сцену.
Підмога!
Підмогу. Бігом підмогу, я вас прошу.
І на завершення ми би хотіли закінчити прогнозом погоди. Завтра на території Львівщини очікується кінець світу. Температура повітря в день сягатиме 5000 градусів, вітер ядерний 300-500 км за секунду. Ночі вже не буде. Погодні умови останнього типу. Та не хвилюйтеся, і нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!